Сенсація та зміна лідера. Результати матчів минулого уікенду в рамках Кубка профспілки Полтавського гірничо-збагачувального комбінату значно вплинули на розташування команд у турнірній таблиці. Дробарно-збагачувальна фабрика повернула лідерство, а спільна команда управління комбінату цех виробництва окатків створила сенсацію у своєму заключному матчі турніру, коли з рахунком чотири один переграла команду Є Г З К один. Значний внесок у несподівану перемогу зробив гравець команди управління Ц В О Мирослав Смакула, який оформив хет-трик.
Гра була хороша, суперник достойний, вони завжди борються за перші місця. Ми грали більше на контратаках. За, за рахунок дисципліни вистояли ззаді. Моменти свої реалізували. Тож більше пощастило нам, ну, щастить сильнішим. В цьому заключається смисл турніру, що кожна команда повинна виходити проти кожного суперника з максимальним настроєм.
Ваша команда може претендувати на медалі, можливо?
Ну, аби грали з першої гри, то я думаю, що претендували б. Хлопці молодці, дякую їм за гру.
Плідно та раціонально провела свої матчі минулих двох турів команда дробарно-збагачувальної фабрики. Вона здобула дві мінімальні перемоги. Після перемоги із рахунком один нуль над командою Є Г З К два гравці Д З Ф провели непростий поєдинок із об'єднаною командою ливарно-механічного цеху та цеху безрейкового транспорту. Д З Ф швидко відкрила рахунок завдяки голу Артема Млинця, який обіграв кількох гравців суперника і виконав результативний удар. Потім гравці Л М Ц Ц Б Т відіграли цей гол. Довгий час рахунок був нічийним, але у другому таймі гравець Д З Ф Віталій Онуфрієнко був збитий суперниками у їхньому штрафному майданчику. одинадцятиметровий впевнено реалізував Роман Солошенко, який не дав шансу голкіперу Л М Ц Ц Б Т. У підсумку цей результативний удар був вирішальним, і команда Д З Ф оформила другу перемогу, очолила турнірну таблицю та зберігає непогані шанси на перемогу у турнірі.
До цього матчу ми думали, що у нас не буде шансів, але так як сьогодні Є Г З К один потеряли очки, то я думаю, ми можемо повірити в свої сили і добитись нужного нам результату. Зібралися якраз впритик, без замін, тому і був складний матч. Е, возможно, не кожен готується правильно до ігор. Забили, почувствували, що можемо, ну, потім наказали за нашу, ну, недооценку. І тому інтрига була до кінця матчу. Аби було більше по людях, то я думаю, ми б закінчили раніше цю ігру.
Ну і пенальті легко пробив, там все вийшло.
Все стабільно, в той угол туди залітає.
Роман Солошенко відзначив, що у перемогах команди Д З Ф є великий внесок лідера команди, воротаря Сергія Дугінова.
Можливо, Сергій Дугінов так ось врятував там в моментах.
Сергій Дугінов у нас регулярно держить свій рівень, виручає нас. Я думаю, він один із лідерів нашої команди, стабільний.
Вплинути на верхівку таблиці Кубка профспілки П Г З К мав шанс заключний матч шостого туру, у якому зустрілися команди ай ті-Дирекція, Ферострой. Гра пройшла в запеклій боротьбі, гольові моменти мали обидва суперники. Втім, у цьому поєдинку забитих м'ячів не було. Матч завершився із рахунком нуль нуль. Потім команди виконали серію пенальтів, в якій найкращими були представники Ферострою.
Що сказати по поводу суперника, дуже сильна команда була, то що ми розуміли, хоч нам ми вже за перше місто не зацепимося, то що потеряли ігру одну проіграли. Дуже важко було, як у нас половина команди немає із-за того, що травм дуже багато, вже на останніх силах граю. Мені, мені, якщо чесно, я взагалі воротар, дуже тяжко грати в полі, ну, приходиться допомагати команді, щоб хоч якогось результату ми добилися.
Чому вирішили ворота стати на серію пенальті?
Е, ну, той раз у нас вже була одна серія пенальті. Саша, наш другий воротник, сказав, що йому неудобно стояти тут, а то, що сітка падає на нього. Каже, попробуйте. Тому і так вирішили стати. Ну, як показала практика, не зря стали. Да?
Гравцям залізничного цеху ай ті-дирекції у цьому турнірі не пощастило у футбольній лотереї. Вони вдруге поступилися у серії пенальті під час нинішнього розіграшу Кубка профспілки П Г З К.
Пенальті – це лотерея, тому, тому ну, хто нам не вдається пенальті, але треба вирішувати все в грі. Тому ну, буває таке.
У грі із Феростроєм залізничний цех ай ті-дирекція здобула одне очко та продовжує зберігати шанси на перемогу у турнірі.
Інтрига до останнього туру зберігається, тому три команди – це Єрістівський Г З К, Дробольна збагачувальна фабрика та ай ті-дирекція – має шанси на, ви, ви, на виграш. Турнір досить чудовий, команди усі рівні, але це цеха пооб'єднувались, тому що, звісно, людей не, не вистачає. А так, тяжко, тому що, тому що спекотно, та і команди досить серйозні, і з Феростроєм трішки було тяжко, і з Єрістовським Г З К було тяжко. А так, е, емоції позитивні, все чудово, все добре.
Заключний турнір Кубка профспілки П Г З К пройде за півтора тижні у суботу, тридцятого вересня. Ферострой зустрінеться із командою Є Г З К один, вона також претендент на перемогу у турнірі. Є Г З К два та Л М Ц Ц Б Т вирішать свою долю та розташування у нижній таблиці турніру. І нарешті центральною грою не тільки заключного туру, а й усього Кубка П Г З К буде зустріч гравців дробарно-збагачувальної фабрики із об'єднаною командою «Залізничний цех ай ті-Дирекція».